Знайомтесь, Нікополь. Велотур з такою назвою організувала ініціативна молодь, велосипедисти міста та організація «Нікополь-ART». Дівчата та хлопці завдяки інтернету, історичним замальовкам Марка Продана і даним історика Любові Вариводи зібрали цікаву інформацію про Нікополь і влаштували велотур по історичним місцинам. Площа Богдана Хмельницького, де він був обраний гетьманом, стала першим пунктом їхньої зупинки. Поблизу пам'ятника ще один туристичний об'єкт – колишній центральний ринок Шопа. Колись тут гуділо життя.
Здесь был центр, можно так сказать. Здесь можно было приобрести или обменять, в принципе, все. Рыбу, фрукты, овощи, ну, кто чем владел. Его, в принципе, вот выкупили и обещали, что построят здесь такой же рынок, как и в те времена. Но пока это все обещание, мы ждем.
А ця вуличка надихнула художника Іллю Рєпіна. Свою картину він назвав «Свинячий провулок у Нікополі». Загалом велотуристи відвідали 12 історичних місць, більшість з них в старій частині. В планах організаторів зробити подібні екскурсії більш масштабними.
Город у нас очень богатый историей, поэтому оставить это без внимания — это просто как преступно. <laughs> Бывает, приезжают, это как бы никопольчане участвуют в этой экскурсии, а бывает, приезжают гости в город к нам. И, ну, насколько я знаю, раньше было проблемой найти экскурсовода, гида для того, чтобы поводить вот такую, для провести экскурсию. Вот. А теперь, ну, если будем мы как-то планомерно, ну, реализовывать их, то уже будет возможность даже у гостей, даже у иностранцев.
На кожному місці, де побували екскурсанти, вони чіпляли таблички-згадки, адже до їх прибуття на місце не було відомо, що ось тут колись був Микитин перевіз. А на місці цього рову у парку Перемоги було ніщо інше, як залишки укріплень козацької Микитинської січі.